Усім привіт! Сьогодні ми з Катєю вирішили записувати вам другу частину нашого подкасту. Сподіваємось, що ми будемо записувати їх вам частіше, ну або ж, знову ж таки, раз на місяць.
Всім привіт! Нагадаю, що я Катя, контент-маркетолог. Моєю основною спеціалізацією є контент безпосередньо, прогріви, і я закриваю всі питання своїх клієнтів стосовно того, що постити, як постити, про що розповідати, щоб люди купували. І сьогодні ми з Дімою будемо підіймати таку дуже, напевно, актуальну тему, яка 100% вас тригерить. Це те, чому у когось виходить, а у вас ні. Хоча навіть на перший погляд, якщо ви порівнюєте свою там сторінку, свій бізнес і сторінку та бізнес іншої людини, у вас на перший погляд активи можуть бути однаковими. Активи – це кількість підписників, якість взагалі послуги, да, яку ви надаєте, і ваш умовний конкурент або та людина, якій ви заздрите. І там кількість, там, я не знаю, позитивних відгуків і все в цьому роді. Тобто, начебто, на перший погляд все однаково, але якогось фіга у вас не вдається, а у тієї людини вдається. І ми будемо говорити сьогодні з Дімою про таке явище, як ефект накопичення, що він означає і як він проявляється та впливає на результативність вашого бізнесу, як і в таргетованій рекламі, так і в плані контенту. Я думаю, що давай, напевно, з тобою поговоримо, да, спочатку про таргетовану рекламу, а потім вже буду про контент.
Давай. Добре. Взагалі, я хотів би трошки так розповісти на початку. Взагалі, ти стикалася саме, сама з ефектом накопиченості? Бо я, наприклад, вважаю, що це що так. Коли ще, напевно, в 21-му році чи 22-му я вже, напевно, 1,5 роки працював в таргеті, але у мене був там постійний страх, наприклад, брати клієнтів чи щось типу такого робити подібне. І тому я зосереджувався там на одному-двох проєктів, які у мене були, і просто наращував свою експертність тут. Але потім, коли я в 22-му році почав вести блог, я зрозумів, що потрібен час на те, щоб клієнти до мене почали приходити, до мене почали мені довіряти, і я почав продавати там свої послуги і таким чином підвищувати свій чек, підвищувати свій рівень життя і свій дохід. І я дійсно побачив, що десь пройшло 5, можливо, 6 місяців стабільного такого ведення. Ну, як стабільного? Я все одно там стабільно виходив в блог, щось робив, щось запускав рекламу, і я побачив, що в мене дійсно почали приходити нові люди. Це просто така штука, скажімо так, щоб вам сказати про ефект накопиченості, що я, наприклад, так само з нею зіштовхувався, як і багато хто з вас.
Я також зіштовхувалась.
Ну і отже...
Угу, да, кажи, sorry, перебила.
Угу. Ну і кажу, отже, перейдемо тоді до реклами взагалі, і як це впливає в рекламі. Дивіться, дуже багато, я навіть зараз бачу цього. Ось умовно є два блоги, приблизно однакова кількість підписників, але хтось постійно просувається, хтось просувається умовно ривками. Цього місяця я запускаюсь, потім я 3 місяці нічого не роблю і запускаюсь потім. Виіграє той блог, який запускається постійно, навіть якщо він буде запускатися постійно на свої там 150-200 доларів, що вважається там зараз для реклами вже досить таки невелика сума. Чому він буде виігрувати? За рахунок того, що його бачить його цільова аудиторія набагато більше, ніж вас, які ви запускаєте там рекламу раз там умовно на декілька місяців. Тому що ця людина в цій аудиторії мількає постійно, а в маркетингу є така штука, що чим більше ви показуєтесь конкретній людині, тим більше вірогідність того, що вона прийде до вас на навчання чи будь-куди. Тобто людина вас вже бачить у рекламі, вона навіть на вас не підписана, але вона вас може бачити 5, 10, 15 разів, і у неї вже буде набагато більше довіра, ніж до тієї людини, яка запускається один раз в декілька місяців. Тому ось тут і показується цей ефект накопиченості, що таким чином ти, запускаючись постійно, у тебе також виробляється лояльність аудиторії. І вона краще буде переходити на твій профіль, краще підписуватися, краще купляти. Навіть при тому, що, в принципі, візуально і по контентно ваші два блога будуть однакові.
Так, я тут згодна, і якщо взагалі так ще казати про таку штуку, як певна медійність, то з багатьма клієнтами зараз ми намагаємось максимально мількати, де тільки можна, окрім таргетованої реклами, щоб не тільки в рекламі висвічуватись, а ще й на якихось там заходах, якісь колаборації, якісь там спільні ефіри, спільні рілси, тобто щось таке спільне, щоб максимально просто мількати всюди, де тільки можна. І я прям зіштовхувалася, і мої клієнти з тими ситуаціями, що людина не підписана, вона пише в Директ, там, доброго дня, хочу купити, і умовно купує послугу середнього чеку, тобто там 500-700 доларів, я не можу сказати, що це прям високий чек, скажімо, середній. І ми просто бачимо, що вона не підписана, і, звісно, виникає логічне питання, підкажіть, будь ласка, звідки там дізнались, чому одразу прийшли, тобто людина вже була готова. Їй, ну, там, сумніви не потрібно закривати, пояснювати щось не потрібно. Вона прийшла з позиції, візьміть мої гроші і дайте мені вашу послугу. І коли ми питаємо, а як ви нас знайшли, людина каже, що та я там останні півроку постійно вас бачу, да, типу, не підписувався, тому що не було якоїсь гострої потреби. Але як тільки в мене ця гостра потреба з'явилась, я одразу знайшов ваш аккаунт і одразу без роздумів, типу, от зараз там хочу придбати. Тому я максимально згодна з цим. І Якщо переводити на контент, до речі, у мене був доволі цікавий кейс накопичувального ефекту, як він реально діє. У мене одного разу була співпраця з дуже класним, сильним експертом, але там була дуже велика проблема. Якщо ми вже переходимо до теми контенту, то я буду казати саме про контент. Була дуже велика проблема з регулярним контентом. Типу, це була така історія, що там тиждень-два можна активно виходити, потім 2-3 місяці не виходити. Людина реально там класний експерт, глибокі класні знання, і я не можу сказати, що якийсь там супер-пупер маленький блог, там близько, там, не знаю, 2000 підписників, тобто на 2000 підписників при класному там підході, при правильному контенті і продажах можна робити там від $3000 стабільно, адекватно. От, і були прогріви, і прогріви були такі ж самі нестабільні, умовно, як це відбувалось? Там сьогодні там виникло бажання, можливо, якась фінансова потреба запустити якусь послугу, да, зробити прогрів, робиться там 2-3 тижні, там місяць масштабний такий прогрів, люди купують, там збирається якась група, з цією групою людина йде працювати, і потім вона просто випадає з блогу на якийсь час. То вона там, не знаю, раз на місяць десь з'явиться, причому, знаєте, з якоюсь такою сторіс, там дощ пішов, або я п'ю каву, типу нічого такого по суті. Через півроку знову захотілося запустити групу, потім через півроку ще захотілося. І ось такими ривками людина виходила в блог тільки на прогріви, без якоїсь стабільності, регулярності, і у аудиторії не накопичувалась довіра і взагалі якесь розуміння, що перед ними за людина, тому що ми через контент себе розкриваємо як людину, як експерта, взагалі з різних боків. У людей ось це розуміння, що за ними взагалі, що перед ними за фрукт. У них цього розуміння не було, і тому 3 запуски підряд були плюс-мінус однакові, хоча там і таргет запускався, і люди нові приходили, все в цьому роді. Тобто не було можливості вирости якраз через ось цю відсутність стабільності і, знову ж таки, відсутність накопичувального ефекту. І у мене ще також була історія. Я переходила з однієї ніші в іншу, і не дивлячись на те, от як у Діми схоже було, що начебто в тебе там є клієнти, в тебе є робота, в тебе там є класні кейси, відгуки, але коли ти починаєш вести свій блог, ти такий о-а-о-а-о, <laughs> ти нічого, ти просто взагалі для людей, по суті, зараз ніхто, вони тебе не знають, вони тебе вперше бачать, і тобі потрібно завойовувати їх довіру контентом, ну, напевно, десь реально з півроку, так само, як і у тебе в мене було. І це також доволі важко, але зараз вже я бачу, як кожні півроку, прям, да, коли я пройшла той складний період, там не опустила руки, не забила, як кожні півроку йде певне підвищення. Умовно, півроку тому в мене було гірше, ніж зараз. І я розумію, що ще через півроку буде краще, аніж зараз. Тому це така історія. Контент має бути регулярний, так само, як і реклама.
Контент має викликати довіру, тобто контент глибокий, регулярний, і, як я вже казала, я і постійно кажу, що регулярність – це не кожен день. Можна виходити в блог раз на тиждень, але це буде, ну, нехай це буде стабільний раз на тиждень, коли ви виходите з класним підготованим контентом, а не просто прогріли, на півроку зникли, потім повернулись або ще щось в цьому роді, тому що саме так буде дуже важко рости, і, ну, бо у людей не буде довіри до вас.
Так. Так, я повністю згоден з тобою, що треба регулярність. Я, напевно, допустив таку помилку не так давно. Я, умовно, почав багато, ну, як багато, трошки вкладатися в рекламу, бо це там не супервеликі суми. І я почав зростати в кількості підписників, в кількості продажів. І як ти знаєш, і як думаю, багато хто з вас знає, я зараз планую записувати новий курс, і я перед цим робив опитування. І досить таки багато звідти аудиторії, знає про мене дуже мало інформації. Тобто вони прийшли за ось цей період часу, коли я запускав рекламу, потім я щось вигорів, я взагалі, можливо, там місяць майже нічого не постив. Зараз я стараюся там десь один-два рази на тиждень точно виходити у блог і щось робити. І я вже бачу результати, коли я це роблю там протягом вже місяця, то я бачу, там мені почали більше писати повідомлення нові люди, які там ніколи мені нічого не писали, ніколи я з ними не спілкувався, вони почали реагувати, писати мені, щось запитувати. І таким чином я бачу, що я починаю догрівати ту аудиторію, яка там прийшла, умовно починаючи з травня, напевно, місяця, і знає мене, вже вона там бачила, наприклад, мої кейси, вона знає, з ким я співпрацюю, можливо, чула мене на подкастах, чи щось типу такого. У неї є який-то невеличкий ліміт довіри вже до мене, але вони хочуть дізнатися про мене більше. Бо навіть я в формі побачив там, людини 3 із 35 написало, можливо, навіть 5 людей, що написало, хотілося б більше вас бачити в контенті, там в Телеграмі, Інстаграмі, щоб просто дізнатися більше про вас, чим ви займаєтесь. Я був в шоці, що дуже багато людей не знають взагалі, з ким я працюю, чи я взагалі працюю, чи у мене своя школа. Я такий, ого, оце це я в блозі дуже багато нічого не розповідав такого.
Знаєш, мені здається, якщо люди дивляться на тебе і думають, що ти живеш в кайфі, не працюєш, це більше комплімент, аніж проблема.
Ні, там більше така штука, що у мене є, своя школа, і я просто цим займаюся як, умовно, хобі.
Ну, да, насправді мені тут немає що додати, бо це питання саме в цій довіри, і ще одним з таких моментів є помилкою, можливо, якщо ми вже так трішки поліземо в продажі, це коли люди нагнали аудиторію в блог, у них взагалі ще немає якогось ліміту довіри, дуже мало в блозі інформації про людину, вона наслухається якихось там супернастанові порад, типу твій досвід коштує дуже дорого, і все в цьому сенсі, починають продавати там якісь свої послуги за тисячі доларів, при цьому не маючи ось цього накопиченого якогось ліміту довіри і ліміту медійності. І це прям також проблема, тобто ви маєте розуміти, що якщо у вас немає регулярності, стабільності як в рекламі, так і в контенті, то ви просто можете забути про відносно адекватні, без якогось надриву продажі на плюс-мінус середньо високі чеки.
Так, взагалі, скажімо так, накопичення, воно завжди, ну, я бачу це в усіх проєктах, які, чи навіть там на консультації люди приходять, чи приходять на курс, запускаючи там сторінку з нуля, я завжди кажу, що ви не отримаєте тут і зараз продажі. Навіть до вас прийде там, умовно, 200 підписників, з них 100 почне дивитися ваші сторіс, тут і одразу, ну, куплять невеличка частина. Завжди це там 3-5% максимум. Це дійсно тим людям, яким ваша послуга прям вже конче необхідна, щоб її там досягнути якоїсь своєї мети. Більшість людей буде просто за вами слідкувати. Ось ви будете отримувати цей накопичений ефект, що люди будуть вам більше довіряти, більше дивитися там за вашими кейсами, за вашими послугами, за вашою експертністю. І таким чином, просто запускаючи рекламу ось навіть на стабільні, там, наприклад, $200, ви побачите, що, наприклад, спочатку у вас буде там учень коштувати, там, умовно, $50. Але пройде там 3 місяці, 4 місяці, 5 місяців, і ви будете постійно вести рекламу. Звісно, ви будете її аналізувати, будете аналізувати так само свій контент, бо ще, можливо, є така помилка, що багато хто просто робить одні й ті ж самі дії і сподівається, що вони точно приведуть його до результату. Але дії без аналізу також нічого не вартують. Нам завжди треба аналізувати те, що ми робимо, щоб просто у нас було розуміння того, ми рухаємося в правильному напрямку чи ні. І ось, закінчуючи свою думку, запускаючи рекламу стабільно, постійно і також ведучи постійно контент, ви побачите, що, наприклад, там через 4-5 місяців при той же самому рекламному бюджеті ви будете отримувати учня вже там не за $50, а будете отримувати його за 20.
І це ось так от і працює, що коли ви робите щось постійно, ви постійно розвиваєтесь, ви постійно покращуєте свою рекламу, свій контент, ви будете отримувати і, в принципі, і по рекламі дешевше клієнти, і будете ще отримувати тих людей, які підписалися на вас там 4-5 місяців тому, і вони будуть також купляти. І ви побачите, що ось нарешті у мене там почалися покращуватись продажі, зменшуватися ціна за продаж. Я можу через це збільшити вартість своїх послуг і, тобто, більше заробляти. Тому, в принципі, накопичений контент, реклама, все так воно і працює. Я ще не бачив, наприклад, жодної людини, яка б кудись там зайшла в бізнес, в блог чи кудись в спорт, і вона другий день все, і я вже чемпіон, у мене є 50 тисяч мільйонів доларів, і я вже все переміг.
Ну, да, насправді, просто, на жаль, багато хто хоче швидких результатів, а тут навіть чисто з логічної точки зору цього не буде. Навіть якщо є знання, навіть якщо є розуміння, навіть якщо це супер-пупер таргетолог, контент-маркетолог, там креативщик якийсь і все в цьому роді, ну, навіть якщо він це просто офігенськи знає і розбирається, але він вперше там зробив свою сторінку, да, і почав її вести, то все рівно, навіть не дивлячись на глибокий класний рівень знань, результату одразу не буде. І давай з тобою, знаєш, як завершимо нашу розмову? Можеш дати так швиденько якісь 3 прості дії, які можна зробити, щоб підсилити, можливо, трошки пошвидшити цей накопичувальний ефект?
Ну, перше, і те, що я кажу завжди і постійно усім, це запускати постійно рекламу. Тобто, навіть якщо у вас там є умовні $50 на місяць, то витрачайте їх $50 на місяць на ту рекламу, отримуєте цих клієнтів, підписників, і вони все одно рано чи пізно вас куплять. Вкладення в блог рано чи пізно все одно у вас окуповується. Тому перша така основна – це запускати постійну рекламу. Друге – це, звісно, навчитися аналізувати рекламу і сюди, напевно, ще додав вміння будувати, напевно, рілси. Якісні рілси будуть дійсно добре бустити ваш інстаграм, бустити ваших підписників, отримувати нових підписників. І це дійсно допоможе вам пришвидшити цей ефект накопиченості. Бо сторіси дивляться статистично набагато менше вашої аудиторії, ніж дивляться рілси. Таким чином, ви більше покажете своїй аудиторії, і як наслідок швидше аудиторія почне вам довіряти. Напевно, це основні такі штуки, які можуть пришвидшити. Можливо, б ще додав би Ну, ні, це вже не стосується саме реклами, це вже стосується більше контенту, просто колаборуватися з кимось і таким чином збільшувати свою аудиторію і довіру.
Угу. Ну, тоді, виходячи з того, що ти сказав, я можу зі свого боку, з точки зору контенту, сказати, перша проста дія – оберіть регулярність, це просто, мені здається, основа, фундамент, ґрунт, <laughs> тому що без цього взагалі неможливо. Не підходити з якимось відчуттям відмінника і 7 днів на тиждень, 24 години на добу штопать той контент. Оберіть адекватну регулярність, виходячи з вашого темпу життя. Там, нехай це навіть буде один день на тиждень, пофіг, але нехай він буде стабільний. Тобто ви будете не випадати, а ви стабільно раз на тиждень будете з'являтися. Тобто перша дія – це обрати регулярність. Друга дія – це тестувати різні підходи. Тому що іноді буває таке, що начебто ви притримуєтесь регулярності, але ви можете накопичувати трішки не то. Тут же не просто потрібно щось робити, аби робити. Тут потрібна якась ціль, якесь розуміння того, для чого ви це робите. І да, потрібно почекати якийсь час, але дії мають бути адекватними. Аналізуйте ці дії і у разі чого змінюйте. Тут, в принципі, мені, напевно, більше нічого так додати, бо ти так дуже прям глибоко розказав. От.
Ну так, основні, рахую, те, що ми завжди кажемо, це основні, напевно, пункти не прям успіху, але те, що ти можеш заробляти з блогу, це дисципліна, можна сказати, це про постійність. Бо це також, умовно, та ж сама дисципліна, що ти постійно виходиш у блог, постійно щось робиш. І друга складова – це вміти аналізувати це, розуміти, чи окей, чи не окей те, що ви робите, і якщо що, змінювати те, що у вас не виходить. Тому, да, це такі основні два пункти, напевно, взагалі допоможуть вам у будь-якій ситуації, на якому рівні ви б не були.
А давай перед прощанням, у мене таке питання доволі цікаве виникло. Я, в принципі, давно тебе знаю, давно з тобою спілкуюсь, давно там слідкую за твоїм інстаграмом, і в мене виникає питання, що навіть не питання, знаєш, таке як висновок, спостереження, що ти дуже круто, дуже глибоко розкриваєшся, але саме експертно. Ти якісь свої особисті думки, можливо, залишаєш десь там для себе. А який ти зараз, можливо, можеш дати інсайт стосовно, ти сказав про досягнення успіху, да, там, про досягнення якихось цілей, але більш особистий. Тобто, знаєш, можливо, який заснований на твоєму особистому досвіді, і це просто в цілому як про життя, а не просто про роботу.
Ну, напевно, з того, я от прям аналізував пару днів тому, що найбільше те, що мені дало в житті якогось там успіху, переходу на інші, ну, як скажімо так, ступеньки, це дисципліна. Я ще ось помітив за собою, що перші такі успіхи, це було, я був ще там в п'ятому, напевно, або в четвертому класі, і я дуже прям чітко пам'ятаю цей момент, що я не міг підтягуватися на турніку. І я просто через те, що інші там хоч якось вміли підтягуватися, а я ні, я дуже через це стресував. І я все літо кожного дня тренувався. Просто тупо кожного дня тренувався, ось виробляв цю дисципліну. І коли настав наступний навчальний рік, я підтягувався краще, ніж всі, разів там в 4 чи 5. І тоді я зрозумів, що, в принципі, все ми можемо всього досягти завдяки дисципліні і постійності дій. Типу, якщо я постійно буду щось робити, постійно буду виходити в блог, буду постійно його аналізувати, буду постійно запускати рекламу, буду робити все постійно, щоб досягти якоїсь своєї цілі, я рано чи пізно до неї прийду. Так, можливо, прийду не завтра, можливо, не наступного тижня і навіть не наступного місяця. Але настане той день, коли я досягну цієї цілі, бо я йду до неї, і я роблю до неї дії, які рано чи пізно призведуть мене до того, натрапити на тих самих людей, які допоможуть мені це реалізувати, отримати якусь нову ідею, просто, не знаю, запустити новий продукт, створити команду, але все одно дойду до цієї цілі, яку я хочу. Тому, напевно, ось така моя основна думка, що дисципліна вирішує все. Твої таланти, ну, це ні, дисципліна для мене, напевно, номер один, якщо ми порівнюємо їх з талантом або з тією ж самою експертністю, для мене все одно першочергово завжди буде вирішувати, напевно, дисципліну.
Слухай, історія про турніки дуже класна, дякую, така прям особиста і, знаєш, дуже незвично про щось таке чути від тебе. Круто.
Це я ось дня 3 тому згадав.
Слухай, давай з тобою будемо хайпувати на назві, типу, Дмитро поділився якимось дуже особистим досвідом з дитинства. Така клікбейтна фраза, одразу, щоб залетіти і було багато переглядів.
Ну, добре, добре. Добре, тоді будемо завершувати наш подкаст.
Угу.
Ми вирішили робити трішки, брати менше тем і робити його більш короткими, щоб і вам не було дуже довго їх слухати. Тому поділіться, як вам більш такий коротенький подкаст, де ми беремо таку невеличку точкову проблему, її швиденько обговорюємо і на цьому завершуємо наш подкаст.
Тож дякую вам за перегляди, за прослуховування. Будемо раді, якщо напишете там коментарі нам, поставите лайк, пошерите це відео. Буде дуже приємно.
Відмітити в сторіс, можливо.
Ну так, це також буде дуже приємно.
Да. Все, давай тоді, бувай.
Па-па.